Вітаю, друзі, а також усі інші.
Ну чё, пират Крюк, помахай рукой пацанам. Что там, какое там напутствие скажешь?
В нас сьогодні 26 червня, і це 1219 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І починаємо сьогодні з Новопавлівського напрямку. Оскільки російські окупаційні війська саме на цьому напрямку отримали підсилення, я маю на увазі саме 60-ту окрему мотострілецьку бригаду, якою була підсилена 5-та загальновійськова армія, а також маю на увазі ще й 40-ву окрему бригаду морської піхоти і 336-ту БРМП, якою були підсилені підрозділи 36-ї загальновійськової армії. У саме цієї формації групи війська «Схід», на жаль, є просування. За останній час ми спостерігали не тільки за тим, як російські окупаційні війська просувалися в напрямку Запоріжжя від Богатиря, а також в напрямку на Комар, що фактично говорить про те, що найближчим часом може опинитися Одрадне вже в закритому форматі, тобто ця кишеня буде зрізана. Зараз ми можемо спостерігати і те, як російські війська просуваються в районі Шевченко, в районі Вільного поля, намагаються повністю перекрити станом на сьогодні зону в районі від Дніпроенергії до Бурлацького. Тобто ми говоримо про повноцінне перекриття вже ось цієї кишені, цього виступу, в якому опиняються Сили оборони України по правому берегу річки Мокрі Яли, на захід від Федорівки, від Веселого, від Дніпроенергії. Нагадаю, всі ці просування відбуваються в першу чергу за рахунок підсилення саме 5-ї загальновійськової армії та 36-ї ЗВА. Все це відбувається не тільки силами та засобами двох ЗВА, а також тут ще і є підрозділи 68-го армійського корпусу. Тобто досить велика кількість сил та засобів, в першу чергу людського ресурсу, які сконцентровані саме по цим напрямкам. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська мали просування і в районі Андріївки, Константинополя, Розлива. На сьогодні, згідно з даними Deep State, а ми користуємось для своїх оглядів саме мапами Deep State. Згідно з цими даними, Андріївка та Константинополь на північ та на південь від траси Н-15 на сьогодні знаходяться під повним контролем окупантів. І вони продовжують рух далі по Н-15 на Багатир. Тобто ось ця кишеня найближчим часом також буде зрізана. Я не виключаю, що зрізання ми побачимо і на північ від Андріївки росіяни будуть намагатися вирівняти свій фактично фланг і лінію боєзіткнення, через яку будуть рухатись в напрямку Зеленого Кута, в напрямку Олексіївки, через Багатир вийти на Олексіївку, ну і так далі. Доповню, що нагадаю, що і зрізання в районі Одрадного буде відбуватися. Тобто вигляд найближчим часом може бути саме такий по лінії боєзіткнення на Новопавлівському та залишках Новопавлівському напрямку та Кураховському виступі можуть мати приблизно ось такий вигляд. Тобто зрізання усіх кутів будуть намагатися вирівнювати саме лінію боєзіткнення силами оборони України. Але, як ви пам'ятаєте, я вже розповідав, що саме на стику трьох річок Солона, Вовча та Мокрі Яли російські окупаційні війська можуть опинитися, ну, в такому собі, назвемо це, це не зовсім такий термін військовий, але назвемо це, умовно кажучи, позиційний кут. Вони можуть дійсно опинитися в цьому позиційному куті, якщо буде, ну, скажімо так, відповідним чином сформовано саме на цій ділянці відповідну оборону, як по правому, так і по лівому, до речі, берегу річки Мокрі Яли. Тому рубежі в районі від Веселого Федорівки Комара і на північ від Шевченко, вони також будуть відігравати дуже важливу роль у тому питанні, чи буде загнано в цей кут російську групу військ «Схід», є дві загальновійськові армії і один армійський корпус, чи ні. Питання дійсно досить актуальне. Відповідно, російські окупаційні війська проявляють активність майже по всім ділянкам фронту. Покровський напрямок, Костянтинівський напрямок, тобто тут все фактично без змін. Росіяни намагаються рухатись, майже вся лінія боєзіткнення достатньо активно себе поводить. Це також пов'язано з тим, що російські окупаційні війська намагалися продемонструвати якусь надмірну активність на саміт НАТО. Як пам'ятаєте, відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом. Результативність цієї зустрічі ми з вами за 24 години не дізнаємось про це.
Я думаю, що більша частина ось таких моментів, які підіймалися, ми про них дізнаємось трохи пізніше, і цілком можливо, що навіть і не в відкритому форматі, це буде відбуватися по деяким питанням в гібридному форматі, тому поки що зарано робити якісь висновки. Але активізація росіян, ті події, які відбуваються в зоні бойових дій, вони були пов'язані також із цією зустрічю і, в принципі, з самітом з Північно-Атлантичного альянсу. І в цьому контексті треба повернутися ще до однієї ділянки, про яку багато вже забагато говорять, але й продовжують говорити, оскільки там лінія боєзіткнення до кінця не стабілізована. Це, звісно ж, Сумська область. На північ від Сум лінія боєзіткнення саме в зоні контролю російських окупаційних військ, вона повноцінно ще не стабілізована. Але росіяни при цьому і не мають можливості якось масштабно розширювати зону контролю, яка в них сформувалася, ну, вже скоро це буде як четвертий місяць. Так, початок липня, перші числа липня, це буде якраз 4 місяці, як російські війська намагаються створити так звану буферну зону в Сумській області. При цьому вони мають станом на сьогодні зону контролю приблизно 208 квадратних кілометрів території. Тобто трохи більше, аніж за місяць активних бойових дій на півночі Харківщини в 2024 році. Повторюсь, вони станом на зараз мають за 4 місяці активних бойових дій трохи більше зони контролю, аніж вони здобули в травні 2024-го на півночі Харківщини. Ну, якось в 4 рази гальмують. Але при цьому достатньо активні. Вони продовжують намагатися прорватися через Олексіївку, Кіндратівку. Вони намагаються обійти Варачини, вони намагаються через Володимирівку прорватися і Новомиколаївку також з західної частини на Варачини. Тобто всі ці спроби, вони продовжуються. Ну і, звісно ж, це постійні удари на Юнаківку і спроби через Локню прорватися в напрямку на Садки. В принципі, зараз ми говоримо про регулярні штурмові дії, просування невеликі, 50-100 метрів, і потім вони залишають ці позиції під контратакуючими діями Сил оборони України. Тобто лінія боєзіткнення в Сумській області зараз продовжує бути живою. Тобто вона рухлива, вона повноцінно не стабілізована, але при цьому вона не передбачувана.
Нема цього фактору непередбачуваного розширення зони контролю, якогось прориву, якогось просування. Все відбувається досить передбачувано, повільно. Ну, я б навіть сказав би так, це вже відбувається буденність протидії розширенню зони контролю російських окупантів по Сумській області. Але якщо порівнювати з Харківщиною, тут є одна важлива відмінність, від якої, я думаю, все ж таки сумчанам буде легше. З чим це пов'язано? Росіян на Харківщині намагаються весь цей час сковувати. Тобто це зона сковування. Вони самі себе завели в зону сковування, з якою не мають можливості зараз вийти, бо це справа принципу. Ну, тобто вони вже зайшли і що? Вже пройшло більш ніж як рік, вони нічого на Харківщині не змогли зробити, ну, таке щось масштабне. Навіть Вовчанськ не захопили повністю. Так, вони його стерли з обличчя землі, але вони його не захопили. Вони не захопили Липці, вони сидять біля Глибокого і не можуть рухатися ані ліворуч, ані праворуч. Тобто це зона сковування. Якщо зараз той самий, наприклад, генерал Лапін заявить, що ми виводимо свої війська з півночі Харківщини, розумієте, який буде гвалт серед зет-воєнкорів, які будуть задаватися питанням, а навіщо взагалі це було потрібно? Навіщо ми це вже все починали? Щось дуже схоже, ще один жест доброї волі, ну от саме у цьому та і проблема. Але якщо ми говоримо про Сумщину, тут ситуація трохи інша, тому що знаходження тут російських окупантів, воно є загрозою для прямих ударів і навіть використання FPV-дронів саме по Сумщині. До Харківщини не так воно може долітати. Так, каби, балістичні ракети, обстріли реактивною зброєю, реактивними системами залпового вогню. Так, це, звісно ж, використання дронів камікадзе великій кількості від молнії блискавка, це молнія 2, до шахеду 136. І у порівнянні з Сумами, Суми все ж таки, вони знаходяться в зоні більш підвищеного ризику, якщо росіяни зможуть просунутись, вийти, наприклад, на межу, хоча у мене є сумніви, що їм це вдасться, але якщо вони вийдуть на межу Хотінь-Мар'їне, то в такому випадку для Сум буде серйозна проблема масштабного терору цивільного населення навіть FPV-дронами. На Харківщині зона сковування цього не дозволяє зробити. Тому на Сумщині контратакуючі дії Сил оборони України, я думаю, будуть відігравати важливу роль. Це буде пріоритетна задача на літо, і те, що Андріївка вже була звільнена, це говорить про те, що ми будемо проводити і інші контратакуючі дії для того, щоб не просто розширити вже нашу зону контролю на північ від Сумщини, а щоб взагалі росіян відштовхнути за кордон з Російською Федерацією. І хто зна, можливо, навіть і спробувати створити вже свою буферну зону 2.0 в Курській області 2.0. Врешті-решт, я досі не можу зрозуміти, а що таке відбувається дуже дивне в районі Тьоткіно, що досі по Тьоткіно росіяни продовжують скиглити. Чомусь не так цьому приділяє увагу Путін, коли розповідає про Сумську область. Ну ти б з Тьоткіно хоча б вже розібрався. Що б ти зробив би? Не можеш, а цікаво чому. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще й оформити спонсорство на Oboz.ua. Це допомагає каналу розвиватися і генерувати ще більше цікавого, унікального контенту, не схожого на той контент, який генерують інші канали. В свою чергу, спонсори завжди будуть мати можливість отримувати саме цей унікальний контент першими. Дякую усім, хто це зробив, дякую усім, хто це зробить. До зустрічі завтра зранку, як завжди, на огляді мапи бойових дій на oboz.ua. Слава Україні! Слава нації!